Доброго дня! Слава Ісусу Христу! Давайте привітаємо оплесками наших прекрасних гарних випускників. Ще раз оплесками давайте привітаємо. Щастя, здоров'я побажаємо. Подивіться, які красуні, подивіться, які парубки стоять. А недавно ще такі малюхи, розумієте, йшли, плакали: «Я не хочу в школу». А хлопці кажуть, що та школа ще не знати, що зробила. Ну, всі догадалися. Але ж хочу вам, мої випускники, нагадати, що, повірте мені, навіть запитайтеся своїх батьків, що пройде один рік, два, три, п'ять, і ви скажете самі собі: «Мені найсаме краще було в школі», тому що без турбот і без морок це життя. Від вас треба було тільки вчитися. А я думаю, життя ще від вас це попросить. Але це до слова. А зараз хочемо просто вам побажати всього самого найкращого. Цвітіть, рум'яньте, хлопці, ростіть, мужнійте, захищайте своїх дівчат, тому що вони ваші до кінця. Бо це, ну, це ваші друзі, це ваші однокласники. Ну а ви, дівчата, ніколи не постидайте своїх хлопців, не осоромте і не посоромте батьків, як то кажуть, не дайте, щоб батьки за вас чи вчителі почервоніли. Прибігайте до школи, до свого рідного порога, до свого класу. Не забувайте ніколи своєї рідної хати. Ну, але щоб ви дійсно не забули цієї рідної хати і порогів школи рідних, і свого класу прекрасно, гарно, хочемо вас привітати, щастя, радості побажати, привітати батьків, привітати вчителів з ще одним випуском прекрасного, гарного класу і запросити вас всіх до гарного святкового столу. Тож, випускники, будь ласка, запрошуємо. Оплески, оплески. Батьки, вчителі, дорогі наші, будь ласка, запрошуємо до святкової зали.
Всі сьогодні кидають сторіс.
Один раз, один, один. Дорогі шановні випускники, дорогі шановні батьки, шановні вчителі, ще раз і ще раз хотів би звернутися до вас з таким коротким невеличким словом і знову і знову ж привітати вас з таким гарним, прекрасним днем, днем випускних. Діти, я багато не хочу говорити, я скажу вам сім раз, добре? Сім раз. Ви тільки послухайте, тому що цей день присвячений тільки для вас. Я вам бажаю по першому разу, щоб ви ніколи не залишалися наодинці. Завжди з друзями. Я вам бажаю, по-друге, щоб ви завжди в майбутньому, можливо, зараз, кохання ще шкільне ніхто не відміняв, я наскільки знаю, завжди залишалися в парі. По-третє, щоб ви в житті майбутньому своєму, нелегкому, попереджаю, не були ніколи третіми лишніми. По-четвертому, там, де ви будете після сьогоднішнього дня, щоб завжди в чотирьох ваших кутах завжди було щастя. І по п'ятому разу скажу, щоб ви робили в житті все на п'ять. Я маю на увазі ще по тій бальній системі, я не маю на увазі по 10-бальній. Тим більше. Давайте по шостому разу я ще так підкреслю, що вас ніколи не підводило шосте чуття. Ну, і по сьомому разу скажу, що ви від всього, що я вам сказав, і те, що ви будете робили, були на сьомому небі від щастя. Вам, батьки, я чую, вже там стріляє шампанське. Не втримуються, не втримуються. Зараз я дам добро, чекайте, не втримуються. Вам, батьки, бажаю здоров'я, натхнення, вчителі вам процвітання і терпіння на майбутні роки. І хочу розпочати сьогоднішній вечір з української традиції. Молитва. Отче наш. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Хвилиночку уваги. У нас є невеличке гарне поздоровлення для першої вчительки. Дорогі шановні вчителі, а ви кажете, діти на уроці сидять шумно. Хвилиночку уваги, дорогі шановні батьки, вчителі, ви ще не дивіться туди, ще нема що дивитися. Ви дивіться сюди, бо у нас лунає невеличке вітання.
Дорогі перші вчителі, вітають вас випускники. Я пам'ятаю день і час, коли пішов у перший клас, коли за парту вперше сів і першу лінію провів, як перше слово прочитав, як першу букву написав. І перші вчительки слова, що хліб усьому голова. Повік залишаться в мені дитячі мрії осяйні, стежина в росяні поля і перша вчителька моя. Я пам'ятаю ту любов, що оживає знов і знов, подругу в білому вбранні, що часто снилася мені. Я пам'ятаю день і час, коли скінчив останній клас. Шкільний дзвінок у груди бив, а я дзвонив, а я дзвонив. Повік залишаться в мені юнацькі мрії осяйні, стежина в росяні поля і перша вчителька моя.
Дай Боже, щоб ви дожили ще до зустрічі з випускниками цими. Ну, не знаю, за скільки вони собі там віків, за 25 чи за 5 років. Дай Боже, щоб ви ще зустрілися.
Що ж, оплески, шановні, давайте. Скажи мені, будь ласка, пані Вікторія, що тобі саме більше запам'яталося за часи, роки твоєї школи? Таке, знаєш, таке смішне якесь таке, що навіть не знають вчителі і батьки. Зараз можна розказати. Скажи, встань, будь ласка, так, щоб тебе побачили.
Піонерку в класі фоткали. Готувались до День вчителя.
Фоткались?
Коли Назар ховався в шафі від вчителів. В математичному кабінеті, там така шафа була, там всі хлопці вчителі ховалися.
А як Шевчик заснув на цьому, на англійській?
А, як ти на англійській, всі там. Вони мене і так чують.
Не чують, там не чують.
Та чують. Все, вони йдуть другий кажуть.
Я зараз підійду, я зараз підійду. І так, Хтось заснув, розумієте, на уроці англійської, хтось ховався в шафі, це ще тільки початок, дорогі вчителі, шановні.
знаю більше.
Що ми можемо знати? І так, дівчата, зараз запитуюся вас, кому передамо зараз з хлопців слово. Таке відповідальне. Вже Володя? Браво. Хто в них класний в школі? Походу, Володька в них самий класний. Ну що ж, Володька, давай, вставай, скажи так щось таке, тільки згадай щось таке, знаєш, ну, будемо казати, що відбулося таке гарне в школі, смішне, забавне таке.
Володька тільки з
У нас все було щось забавне. Ну, не знаю навіть. Про вчителів?
Ні, не про вчителів, а до вчителів.
Я навіть не знаю.
Каже, я медик.
А, як ми цей, ми пішли до лікарні.
Туди, туди.
Як ми з одного разу пішли до лікарні, ну, по довідки, а сказали вчительці, ну, нікому не сказали. І ми сиділи, дзвонить до нас, ну, наша класна керівничка каже: «Ви де?» А ми кажемо: «Нас Діма відпустив». Він каже: «А Діма що, вчитель чи що?» Він каже: «Та ми що винні, що він нас відпустив?» Каже. Ми пішли, дозвіл є, є, все. Ми приходимо, а там таке се стало, каже: «Де були?» Ми кажемо: «Нас Діма відпустив».
Хоче побачити того Діму, де він є.
Як тобі дійшло до твоєї такої світлої голови цілий клас відпустити по ліричній картині? Поясни нам, будь ласка.
Він замішав Марію Іванівну.
Ну, я думаю, що тобі це вийшло непогано. Підійдемо до прекрасного нашого пана директора. Давайте оплески.
Я вас настрою на ліричний лад, а Сашка тут сказав, що він буде підтримувати мене. Давайте я вам замість смішного розкажу вірш. Свій рідний, дорогий. Хочете чи ні? О! Ну, я так і буду. Добре? А смішний, тому що я його читаю в такому віці. Значить, «Часто так буває» називається. Ну, назва така своєрідна. «Часто так буває». Я подивився на своє кільце і згадав, що, певно, той вірш не розказав. Кришталь моїх найкращих почуттів чомусь м'яніє. Мабуть, забруднився, чи від невдач, чи непотрібних слів, а чи від того, що нікому не згодився, я не знаю. Але проблема зовсім і не в тім, а в тім, що замість ніжності й кохання мене переповняє брудне бажання робити справжнє зло і мстить за нерозділені зітхання. Пробачте, що признаюся вам у тім. Смішне?
Всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Ми грали примітивно, що прийде такий момент, коли під ноль впаде цілий світ. Годинник твердо роки рахував, і кожен маятник таки зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи.
І справжнім друзям не
Добре, Івана.
Всі мої обнімають дівчину молоду. Сьогодні я від неї нікуди не піду. Яка то чудово у дівчини мені, разом будем випити вареники смачні, вареники. Раз, два, три, чотири, а мені все мало. Раз, два, три, чотири, вареники сало. Раз, два, три, чотири, а мені все мало. Раз, два, три, чотири, вареники сало.
Добре, Івана.
Ми кохана, світу зачекати, бо моє серденько не витримає. Полуничка, як блакитна стрічка, що вдалині зникає, а кохане серце, як повне відерце, що від самоти зникає. Полуничка, як блакитна стрічка, що вдалині зникає, а кохане серце, як Що від самоти зітхає. Осідлаю коня, поїду далеко за високі гори, у чужі краї, не шукаю долі, наче той лелека, на чужому полі, на чужій землі. Все ще мила в лузі, зелена ліщина, нахилила віти низько до землі. Закружила в танці молода дівчина, бо немає того, що кохав її. Водолічка, як блакитна стрічка, що вдалі зникає, а кохане серце, як повне відерце, що від самоти зітхає. Водолічка, як блакитна стрічка, що вдалі зникає, а кохане серце, як повне відерце, що від самоти зітхає.
Давай, давай, давай. О.
І ще раз.
Стоїмо, дорогі шановні, стоїмо.
Студена, жити дивись куди, з піснею разом біжи.
І всі разом, ну!
Джерела, що біля клена, воду набирала Лена, вода срібне є відерце, понесе дівчина серце, а на дворі ще не темно, почекай мене, Олено, най надивлюсь твою вроду, віднесу до хати воду. Знову йду до яру, де клени квіти несуть для неї знов. Чи не зустріну я там Понесе дівчина серце, а на дворі ще не темно. Почекай же ти, Олено, май на віру твою вроду, віднесу до хати воду.
Дорогим учителям і випускникам таке привітання. Як вивчиш всі науки плідно і прийде літо в рідний край, не забувай про школу рідну, про вчителів не забувай. Не забувай, як першу зміну боявся вранці ти проспать, як намагався на перерві устигнуть фізику списать, як на уроці фізкультури ти розбивав м'ячем вікно. Не забувай, як усім класом з уроків бігали в кіно. Не забувай медкабінету, де плавав у дошки не раз. Не забувай прийти щоліта до тих, хто щиро любить вас. Як вивчиш всі науки плідно, прийди літо в рідний край. Не забувай про школу рідну, про вчителів не забувай. Не забувайте, діти дорогі, вчителів, які вас вивчили і сьогодні вас вже відпускають в самостійне життя.
Не чуємо, дорогі шановні випускники.
За зернами на вишню і на серці журбу. А вже осінь прийшла в ліса, я ж кликав її назад, не отрушуй зелені гаї, і не слухай вітра гаї. А вже осінь прийшла в ліса, я ж кликав її назад, не отрушуй зелені гаї, і не слухай.